Зараз ми будемо готувати печеню. Печення в нас є як родинне свято. Готують її на щедрий вечір, на печення обов'язково, щоб була. І воно в нас, печеню я вару, від своєї бабусі перейняла цей рецепт. Моя покійна бабуся її варила. Мама зараз на щедрий вечір варить печеню.
Вару. От ви бачите, що значить поліщучка справжня?
Вару,
Вона попередь батька в пекло. Це ж по законам жанра, це ж я ж на каналі тут типу господар.
Да.
Я маю привітатися, добрий день, ви там, то сям, то. А вона вже почала ла-ла-ла-ла. Але це класно, тому що це показує характер нашого народу. Це Лариса Голуб, господиня цієї прекрасної хати. Ми в селі Сварині, знову ж таки. Це вже яку страву за кількістю, вже, мабуть, четверта сьогодні. І Ніна Кривко, вже знайома нам, тому що вони з Валентиною, своєю донькою, готували оцю ковбасу бульб'яну.
Картопляну.
А тепер печення. Печення по-сваринівськи.
Печення по-сваринськи.
По-сваринськи.
Якщо ви така брава, то я вам тут не треба. Давайте ви будете соло вдвох.
Добре, давайте.
Це ви дружите?
Так.
Сусіди чи куми, чи хто ви?
Ми в ансамблі разом працюємо.
В ансамблі разом. Ну давайте.
Да.
А ансамблі.
Ансамбль. Ну, реберцями беремо, м'ясо, м'якіші. Накидаємо, виложуємо його все в чигун. О, беремо, дуже багато нам треба цибульки, бо вона дає смак в цій страві. Листочок лавровий, перець горошок і духмяний перець. Так, засолюємо його, присолюємо. Все заливаємо водою, наливаємо повен чигунець, так як ми будемо його ставити у піч, щоб воно не це.
Вода у вас з криниць чи з водопроводу?
Вода в мене з криниці. У мене є криниця, то вода з криниці. Я на страві, що вару, я беру воду тільки з криниці. І родзинкою цієї страви печені є домашня ковбаса. Як уже наша печення з печі ми її достаємо, додаємо домашню ковбасу.
А, так вона має зготуватися тоді домашня ковбаса.
Так, а тоді домашню ковбасу, бо вона є родзинкою цієї страви.
Вона ж печена ковбаса.
Зараз ми поставимо це в піч і тоді додамо домашньої ковбаси.
А ви зараз накриваєте її чи от?
Накриваємо кришечкою.
Давайте.
О, ставлю все, розгрібаю жар.
Рогач це чи коцу?
Так, а зараз беремо рогачі і рогачами ставлю вилку.
Вилки, як у нас кажуть.
О, все.
Вилки у нас кажуть.
Ставлю в піч, жаром зараз по його по чугунчика по це.
Накриваєте?
Прямо на столі.
Так. О. Оце вже наша ковбаса.
Готова наша печення.
Достали з печеню з печі, додаємо домашню ковбаску. Вона не помішає, там вона є в нас.
Не помішаємо.
Все. О. І наша страва готова.
Слухайте, оце перше, друге, яке воно?
Воно подається, воно не перше і на друге, вже воно десь, бо як зазвичай, як ми казали, воно на щедрий вечір подають. Подається спочатку борщ, потім подається куліш.
Так.
З кулішу там як достається мясо, а тоді вже їдять, поїдять все, тоді ставиться печення.
Їдять, а тоді вже це
З печення достаємо мясо, достаємо ковбаску.
Тоже
Слухайте, а як воно поміщається? Борщ, весь оцей список і ще
Все
все
й
поміщається, бо...
поміщається.
Це під мировую, так?
Так,
Да, все
Да.
так.
поміщається.
Ну дайте я хоч поковиряюсь, не з'їм так понадкушую, дайте попробувати.
То доставить. Зараз оцю беріть ковбаску.
Потім мясо доставайте.
Ковбаску, мясо. Що вам подобається?
Що вам подобається, те берете.
Те все доставайте.
А мясо різне, тут і курка, і
Ні, курки немає там, там тільки свинина.
Так це майже як холодне.
Ну, не холодно буде.
Ні.
А тепер візьміть ще подпалка, бо цю юшку ще подпалками, ну, подпалки вмочають у цю саму юшку.
Мочаю, мочаю.
І таким чином ми поєднуємо всю цю вашу культуру.
І всю страву, да.
Подпалки ми вже приготували з Валентиною.
Так.
Що, прям сюди?
Може, так, прямо, бо воно так і ставиться, воно там його не достається, воно ставиться колективна да, і колективна, як то страва, кажуть.
Нічого. Це колективна історія. Слухайте.
Добре.
Дуже, дуже добре. Це ж скарби. Це наші, ваші народні скарби.
Так.
Тобто голодними не залишишся, коли до вас приїдеш.
Ні, ні, ні.
Ні, ні, ні.
Я то вдома в мисці роблю цю.
В мисці.
Така череп'яна миска.
Угу.
Обикновена, як то гончари колись возили миски, то в таку мисці. Так моя мати робила, так і я.
Ну, а ми в чигунці такому. То хто як робить?
Хто як хоче, хто як хоче, в
Кого що є, так то.
Ви знаєте, я настільки...
кого хоче.
Аби на смак була добра, а там те, що в чому зготовлено, правда.
Низький вам уклін.
На здоров'ячко.
Будьте здорові і щоб швидше перемогу здобули українці.
Да, щоб швидше була перемога. Дай Боже вам здоров'я.
Бо воно і страва не лізе нормально, коли таке горе.
Так, так.
Але знаєте, війна закінчиться, а культуру треба нести далі. Дітям передавати, і нехай оце подивляться це відео люди. Може, хтось і не бачив, ніколи не чув, думають, що Україна це щось, що. Та Україна це дуже крута держава. Якщо є такі люди, якщо є ви, якщо є ми.
Печення Черевичка.
Та й невеличка, да схочу перескочу, дай мене, дай моя маті, за кого я схоч. О, дай мене, та й моя маті, за кого я хата, де свекорко, та як батейко, свекруха, як мать. Де свекорко, та як батейко, свекруха, як маті, де зовиці, та як сестриці вміють шанувати. Де зовиці, та як сестриці вміють шанувати, де дівери, та як братіки вміють жартувати. Один кивне, а другий моргне, а третій засміється, а мой милий та й чорнобривий до серця пригорне.